Оренда під час війни. Як зняти зайво нарахований дохід та ПДВ зобов'язання? Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант, і це те питання, з яким звернулись до податкового блогу. На мою думку, це дуже цікава ситуація, яка зачіпає і орендодавця, і орендаря, і податок на прибуток, і ПДВ зобов'язання, і бухоблік, і це все під соусом воєнного стану. А тому, я думаю, варто про це поговорити. Ситуація. Постачальник, візьмемо, що це товариство 1, є платником податку на прибуток та ПДВ. Для цілей податкового обліку він малодохідник, надає послуги з оренди, тобто є орендодавцем. І є друга сторона – орендар. Назвемо його товариство 2. Відповідно, це підприємство є платником податку на прибуток за ставкою 18%, ну і візьмемо, що він є платником ПДВ. У грудні 21-го укладено договір оренди. В грудні 21-го. А перший місяць оренди мав бути березень. Відповідно, в грудні здійснено забезпечувальний платіж як завдаток, без ПДВ та передплату за послуги за березень, в тому числі ПДВ 20%. На суму передплати ТОВ 1 по першій події виписало та зареєструвало податкову накладну. Давайте оцінимо ситуацію. Сам забезпечувальний платіж, який був сплачений у грудні, він не враховувався у орендну плату, мав залишатись завжди передоплатою, яка пізніше повертається орендарю. Відповідно, під цей забезпечувальний платіж ми не нараховуємо ПДВ зобов'язання. Клієнтка нічого про це не сказала, але ми скажемо, якщо забезпечувальний платіж не враховується в зобов'язання оренди, а підлягає поверненню, тоді так дійсно ПДВ зобов'язання не виникає, але такий забезпечувальний платіж мав би підлягати дисконтуванню, якщо термін дії договору більше 12 місяців з дати балансу. Тобто такий забезпечувальний платіж відображається по теперішній вартості, а ПДВ дійсно не виникає. Ну, добре. Отже, в грудні сплачено забезпечувальний платіж і авансовий платіж за березень. Ідемо далі. З початком війни, а це 24 люте, послуги з оренди не надавалися. Відповідно, В березні вони не надавалися, і аж в червні місяці 22-го можна було продовжувати діяльність. Були умови, передбачені в договорі. Зараз не суть вникнення в ці умови, яким чином припиняється договір оренди. Суть в тому, що орендодавець вважав, що оренда відбувається і надалі, і нараховував орендну плату, дохід, а також ПДВ зобов'язання весь цей період, починаючи з березня місяця. Орендар вважав, що він орендувати не розпочав і виконав всі умови, які передбачені в договорі для припинення договору. Відповідно, він це зробив, правда, пізніше, але він вважав, що у нього нема ніяких зобов'язань по оренді. Так, він витрат не визнавав, кредит з ПДВ не визнавав, а також не визнавав самого зобов'язання. Давайте кілька слів про такий документ, додаток до договору, як акт приймання передачі. Хочу наголосити, що якщо мова йде про оренду, то саме акт приймання передачі є тим документом, який свідчить про те, як, а точніше, коли запускається оренда. І тому підписання самого договору оренди є замало. Дуже важливо, щоб акт приймання передачі був підписаний і орендодавець передав, а орендар прийняв. У мене немає даних конкретно по тій ситуації, і в даному випадку в цьому нема уже ніякого сенсу, бо все відбулось уже, все позаду уже. Я маю на увазі, що відбувся вже суд і є остаточне рішення судове, з яким сторони погодились. А саме, суд визнав, що забезпечувальний платіж, а також авансовий платіж за березень має бути повернутий орендарю. Орендна плата не нараховувалась, не мала нараховуватись. Все. Тобто суд став на бік орендаря. Ми не будемо зараз вникати, що в результаті було, чому саме так. Неважливо. Ми маємо у бухобліку ситуацію, що є передоплата, висить забезпечувальний платіж, висить авансова оплата, потрібно відкоригувати дохід, зобов'язання з ПДВ. І ще один момент для сторони орендодавця. Дивіться, відображати дохід по оренді чи ні, давайте я припускаю, що акт приймання передачі все-таки підписаний був. Чи є підстави для відображення доходу? Справа в тім, що стандарт 15 дохід містить перелік критеріїв визнання доходу. І лише в тому разі, коли ці всі критерії виконуються, Потрібно визнавати дохід. Більше того, є спеціальний пункт 14 ПСБО 15, і звучить він так. Якщо дохід, виручка від надання послуг не може бути достовірно оцінена і не існує ймовірності відшкодування зазнаних витрат, то дохід не визнається, а зазнані витрати визнаються витратами звітного періоду. Якщо надалі сума доходу буде достовірно оцінена, то дохід визнається за такою оцінкою. А отже, на мою думку, тут питання було з точки зору визнання критеріїв доходу для орендодавця. І не факт, що дохід навіть з тої точки зору потрібно було відображати. Це один момент. І другий, якщо все ж таки акт приймання передачі і був, дивимося на це очима фіскалів. Податківці сказали би пізніше: ви не визнали дохід, ви не визнали ПДВ зобов'язання, адже ПДВ виникає по першій із подій. Так, вам заплатили аванс лише за березень, але всі інші місяці, квітень, травень, червень і так далі, перша подія – надання послуги, спожили вони її чи ні, справа десята, але у вас мало би виникнути ПДВ зобов'язання. Тому, лише виходячи з цього боку, я би рекомендувала, якщо все-таки акт приймання передачі був, є, то дохід таки нарахувати, незважаючи на цей пункт 14 доходу, але під цю суму порахувати резерв сумнівних боргів на абсолютну величину. І тоді дебет 944, кредит 38 знівелює показаний дохід. Звісно, тим більше, що це малодохідник. Якщо високодохідник, то дохід буде, а витрати, пов'язані із створенням резерву через додаток РІ, будуть збільшуючою різницею, які знівелюють цей весь процес. Колеги, вам подобається ця історія? Якщо вам корисно і подобається саме такий формат ранкової кави, дайте мені знак. Поставте лайк цьому відео. Мені буде приємно. Дякую. Отже, а ми рухаємося далі. Орендар, як я вже сказала, звернувся до суду і отримав рішення на свою користь. Відповідно, судове рішення 1 червня 23-го і ТОВці 1 необхідно повернути ТОВці 2 всю суму забезпечувального платежу та передоплату за березень. Так постановив суд. І питання, з яким до нас звернувся клієнт. А на яку дату і яким чином відкоригувати дохід та податкові зобов'язання по послугах у бухобліку та в податковому обліку? Як показати в звітності, враховуючи, що дата рішення суду – це є червень все-таки 23-го року, а ми говоримо про доходи 22-го.
Відповідати на це питання я почну із бухобліку. А якщо у вас виникали схожі питання, поділіться, будь ласка, в коментарях, чи було у вас щось схоже із орендою, незважаючи на те, ви стояли по бік орендодавця чи орендаря. Отже, почнемо із виправлення помилки у бухобліку. Саме так, виправлення помилки, адже суд постановив нарахування зайве, і обидві сторони погодилися з цим. Отже, має місце помилка, відображено дохід, якого не мало бути. Оскільки помилка зачепила минулий звітний період, ми маємо проаналізувати, чи вплинула вона на фінансовий результат. Стандарт 6 виправлення помилок говорить про те, що якщо помилка вплинула на фінрез, її поправляти слід через 44 рахунок, через нерозподілений прибуток. В даному випадку будуть такі бухгалтерські проведення. Дебет 44-го, кредит 361-го на загальну суму завищеного доходу. І у тому випадку, якщо платником буде прийнято рішення подати уточнюючу ще з декларації з податку на прибуток, тобто ми можемо цього не робити, адже суть помилки в тому, що ми завищили дохід, завищили об'єкт оподаткування і значить податок на прибуток. І тому це той випадок, коли ми можемо прийняти рішення не уточнювати податок на прибуток. Якщо ж все ж таки хочемо уточнитись і тут, то уточнюючу декларацію подаємо і до неї фінансову звітність. Але про цей момент трошки далі я ще розповім. Чому я зараз про це згадую? Якщо будемо уточнятись, то буде ще друга проводка. Дебет 6413, кредит 44-го на суму 18% від завищеного доходу. Для наочності розглянемо ситуацію на простому числовому прикладі. Допустимо, ТОВ 1 отримав забезпечувальний платіж в сумі 1000 гривень і авансову оплату за березень в сумі 300 гривень. Сума орендної плати за місяць 300 гривень, в тому числі ПДВ, тобто 250 і 50 ПДВ. І умовно давайте припустимо, що повернення ТОВ 2 забезпечувального платежу та авансової оплати здійснюється 22 червня 2023 року. Звертаю вашу увагу, що відображення є у таблиці 1. Отже, 21 рік ми отримали забезпечувальний платіж за договором оренди, так, отримали авансовий платіж, визнали ПДВ зобов'язання з ПДВ і склали податкову накладну. І йдемо далі. 22 рік, червень, далі липень, Далі серпень. Тобто ви бачите, що по серпень включно ми нараховували дохід, а значить визнавали ПДВ зобов'язання. Все, в серпні нарахування припинились і далі наступив 23-й рік. У червні 23-го ми коригуємо дохід. А ми це робимо на дату прийняття рішення суду. Нехай це буде у нас рішення суду за нашою умовою було коли 1 червня, так, а повернення грошей 22 червня. Отже, саме 1 червня ми коригуємо дохід, дебет 44-го, кредит 361-го, і це є сума 900. Чому 900? Тому що 3 місяці по 300. Відповідно, зменшено суму нарахованого податку на прибуток. Це у нас дебет 6413, кредит 44-го, 162. Далі коригування взаємозаліку і повернення ТОВ-2 забезпечувального платежу і авансового платежу. Далі, 22 червня, саме на дату повернення коштів ми складаємо РК до раніше відображених зобов'язань. І ось таке бухгалтерське проведення. Причому зробити таке проведення ми зможемо лише після реєстрації РК в ЄРПН, оскільки РК на мінус його реєструє орендар. Отже, на підставі прикладу, після коригування суми доходу необхідно відкоригувати проведений взаємозалік авансу і забезпечувального платежу. Фактично, нам потрібно вернути заборгованість, яку ми зараз будемо повертати, і вона закриється таким чином. Це дебет 361, кредит 681 на суму авансового платежу, врахованого в оплату за оренду червня 22-го, і дебет 361, кредит 685 на суму забезпечувального платежу, що враховано в якості оплати за липень та серпень 22-го. І після здійснення коригування необхідно відобразити повернення коштів товариству 2. Щодо документального оформлення, достатньо буде оформити бухгалтерську довідку, яка оформлятиметься на дату прийняття рішення судом. Копію рішення суду можна докласти до цієї бухгалтерської довідки. Ну і бухгалтерське проведення ми вже з вами проговорили, але ще раз їх хочу продемонструвати. І наступне – виправлення фінансової звітності та декларації з податку на прибуток. Ось тут може бути три альтернативи. Перша – ми не подаємо уточнення в декларації з податку на прибуток. Тобто На суму завищених доходів 18% із завищених доходів ми переплатили податок на прибуток, але ми даруємо це податківцям і коригування по бухобліку з контрагентом проводимо, але коригування в розрізі 64-го рахунку не зачіпаємо. Теж варіант, теж нормальний. Деякі бухгалтери так вважають, що не потрібно зайвий раз подавати і уточнюватись, подавати декларацію і уточнюватись. Наступна альтернатива – це все-таки уточнитися, але ми можемо зробити це у складі поточної декларації, так? А можемо уточнити, подавши окрему декларацію, це є уточнююча декларація з податку на прибуток. Отже, якщо ми поправляємо через додаток ВП, ну, по-перше, через ВП ми можемо поправити лише в складі поточної декларації і виправити нам вдасться лише, якщо помилка допущена не в додатках. З першого погляду помилка не в додатку, а в рядку 02 визначення фінрезу. А тим не менше, внаслідок нашої помилки зміниться фінансова звітність, яку потрібно переподати. Тому краще обрати наступний третій варіант – це виправити шляхом подання уточнюючої декларації. Окремої форми уточнюючої немає. Ми беремо цю декларацію, яка діє на дату подання уточненки. В правому верхньому кутику ставимо гриф «Уточнююча» і заповнюємо її так, якби помилки не було. Додаємо до неї виправлену фінансову звітність. Ідемо далі. Поговоримо про ПДВ. ПДВ потрібно відкоригувати. Дата складення РК. Ну, давайте глянемо. Стаття 192 Податкового кодексу говорить про те, що розрахунок коригування складається у періоді, коли відбувся перерахунок чи повернення компенсації вартості. Отже, розрахунок коригування до всіх трьох місяців. Пам'ятаєте, що у нас було три податкові накладні. Одна на суму авансу, а інші на дату першої події – це надання оренди. Отже, до всіх трьох податкових накладних датою повернення коштів. В даному випадку ТОВ 2, як і податкова накладна, яка виписана на отриманий аванс, так і податкові накладні, що складені на операції в липні та в серпні. Алгоритм складення розрахунку коригування такий. Тип причини зазначаємо 103 – повернення товару або авансових платежів. Такий тип причини якраз і використовується як при повному поверненні товару авансу, так і тоді, коли потрібно анулювати помилково складену податкову накладну. Розділ Б розрахунків коригування заповнюється наступним чином. Увага на слайд.
При заповненні РК до податкової накладної, що була складена на аванс, отримана за березень, податкова накладна заповнюється із врахуванням раніше складеного РК на зміну номенклатури. Реєстрація РК. Оскільки коригувальний розрахунок є мінусовий, зареєструвати його має покупець, тобто орендар. І лише після цього ми зможемо включити до декларації та зменшити податкові зобов'язання. Наприклад, якщо повернення коштів відбулося 22 червня, відповідно РК буде складений датою 22 червня і будуть включені в декларацію за червень 23-го як зменшення податкового зобов'язання. Але при умові, що такі РК будуть зареєстровані своєчасно стороною орендарем. Відповідно, якщо це буде не своєчасно, а зареєстровано, ну давайте, коли там у липні аж 23-го року, то лише в липні продавець, тобто орендодавець, зможе зменшити податкове зобов'язання. Ну і давайте підсумуємо цю ситуацію. Перш ніж визнати дохід, мають виконуватись критерії із стандарту 15-го. Друге, якщо критерії не виконуються, а дохід визнали, матиме місце помилка. А отже, якщо ця помилка зачепила доходи, витрати чи фінрез і стосується минулого звітного періоду, поправляти будемо через нерозподілений прибуток. Третє. Акт приймання передачі так має значення, але не може бути тим єдиним фактором визнавати дохід орендодавцю чи ні. До речі, як альтернатива, я розповідала про можливість все-таки показати дохід з нарахуванням ПДВ зобов'язань, але через резерв сумнівних боргів знівелювати вплив на фінрез. Оце нівелювання допоможе лише малодохіднику, адже високодохідник через РІ все рівно збільшить фінрез до оподаткування. Якщо помилка вплинула на доходи і витрати і зачепила минулий період, поправляємо через нерозподілений. При цьому зачіпати 64-й податок на прибуток будемо лише в тому разі, якщо приймаємо рішення подати уточнюючу з декларації з податку на прибуток. З податку на прибуток варіанти можуть бути такі: не подаємо нічого, поправляємо через ВП, але в даному випадку варіант третій можемо виправити через уточнюючу. Щодо РК, до податкової накладної робимо РК на дату повернення коштів з типом причини 103.
Включаємо до декларації того періоду, у якому така РК складена, при умові, що покупець своєчасно зареєстрував цю мінусову РК. Якщо не своєчасно, то право зменшити податкові зобов'язання буде лише у періоді реєстрації. Колеги, сподіваюсь, вам було корисно, і у кожного, я розумію, ситуація своя, але кожен, почувши цю ситуацію більш ширше, ніж нас запитували, зможе побачити себе і прийняти правильне професійне судження. Я вам дякую і до наступних зустрічей.
Незабаром стартує акція до Дня бухгалтера. Не пропустіть можливість зробити собі корисне. Слідкуйте за нашими новинами.